Ну що, привіт,мої хороші. Сьогодні вже середина дня. Я щось якось нічого не робила першу половину дня, лежала, спала, снідала, їла, а, тому нічого не знімала. А зараз вийшли гуляти, у нас плюс десять, тому я повністю в весняному одязі, тільки шарфик вдягнула, тому що вітряно і, можливо, чоловік пізніше винесе шапку. Малого також весняний комбінезон вдягнула, не тільки шапку йому тепло вдягнула. Коротше, весна, ніякого Jingle Bells у немає вообще, навіть рядом. Дуже засмучена з цього приводу. Ну, зараз ми йдемо на нову пошту, мені треба отримати деякі посилки, відправити деякі посилки. Фух. І трошки погуляємо, і потім мене підмінить <laughs> чоловік. Ну, от, коротше, потім я йду на пілатес. Сьогодні, а, ні, сьогодні не пілатес, сьогодні стрейчинг. Так що, коротше, потім йдемо на тренування з вами. Отакий день простий, розміряний, весняний, чудовий день. Я не знаю вже скільки я платила за свою неуважність. І, і знову я поплатила за свою неуважність. Думала, що мені прийшла одна посилка, а мені прийшла інша. А з іншою я мала її перепакувати і відправити подрузі подарунок. А так вийшло, що тепер, коротше, плюс один день на це я витрачу. Така зла на себе, що неуважно читаю, які саме посилки прийшли, які в дорозі. Ну, блін, ну тупиця. Тупка. Коротше, пані повернулась додому, бо пані змерзла. Вітер дуже холодний. Якби не вітер, то там, там тепло плюс десять градусів. А через вітер, ну там просто неможливо холодно. Так що зараз, коротше, я вдягнусь, чоловік поки носить малого. І я вдягнусь і візьму малому якусь ковдрочку, не знаю, щось зверху ще. Ай, коротше, сходила на пошту ще раз, відправила подрузі в Харків подарунок. Е, в принципі, що, в мене залишилось е, один тільки подаруночок маленький ще не прийшов. А ще родичам Паші ще треба відправити. Коротше, все, два подарунки в нас залишилось і все. І ми повністю справилися з цією задачею на цей рік, чим я неймовірно пишаюсь. Це повністю моя заслуга, я вважаю. От, зараз ми вийшли погуляти. Чоловік везе малого, я біжу за ними, бо я ходила ж на пошту і тепер треба їх догнати.
Іду на стретчинг зла як сука, тому що на воду. Ми доставку води робимо вже півроку, вони нас точно знають. І завжди робила на сайті замовлення. Цього разу роблю в суботу на сайті замовлення, знаючи, що в неділю вони вихідні. І думаю, ну в суботу зробила, в неділю вихідні, в понеділок привезуть. В неділю вони мені дзвонять, кажуть, ви вдома? Я кажу, та ні, ми гуляємо, хер зна де. Вони такі, а, ну ми хотіли вам завести, тоді вже у вівторок. Я кажу, ну, да, нас немає, типу, в понеділок вони вихідні на Різдво, тоді вже вівторок. Я така, ну добре, давайте тоді вже вівторок. Вівторок весь день сидимо, їх чекаємо, їх немає. Вівторок ввечері я дзвоню, кажу, ну де ви? Вони такі, а, так ви ж не, не зробили заявку. Ну, тобто автоматично зрозуміти, що якщо ви мені <laughs> не привезли в неділю, значить мені треба на вівторок. І по телефону ми це говорили, вони не поняли. Коротше, вівторок вони мені нічого не привезли. Я кажу, ладно, вівторок ви мені нічого не привезли. Я говорю, ну завтра зможете привезти? Вони такі, да. Я говорю, мені треба на сайті продублювати? Вони кажуть, да. Я кажу, окей, іду на сайт, дублюю, мені все горить зеленим, що все прийнято. Е, сьогодні знову нема води. Я знову їм дзвоню. Вони кажуть, ні, нам нічого на сайті не було. А то, що я вам дзвоню і прошу привезти мені воду вже тричі, це взагалі ніяк не катується. В итоге я кажу, можна по телефону прийняти мою заявку? Мені треба води. Вони такі, да, да, добре, завтра привеземо. Тобто вони навіть адресу не питають, вони знають, хто я, вони знають, де я живу. Типу, навіть адресу не запитали. Тобто вони могли мені просто ще, от в неділю нас не було вдома, в вівторок привезти. Але ні, вони явно забули в вівторок, вони явно забули в середу. А тепер такі, да, да, завтра буду. Що завтра не привезуть, я не знаю. Взагалі від них відмовилась. Це остання крапля буде. Настрій мені спортили. Все, ладно, біжу на стретчинг, відволікусь.
Піднімайте праву сідницю, сідаємо на ліву. Тепер стараємося до другий бік.
Повернулася зі стретчингу. Стретчинг – це чудово. Це доволі нудно, але далі тіло відчуває себе прекрасно. От.
Виявилося, що коли я оплачувала абонемент, я переслала гроші на якийсь інший ФОП. Я просто вбила прізвище ФОП, на який треба відправляти гроші. І подумала, що воно в мене збережено, і клацнула, не перевіряючи. Виявилося, що це ФОП з таким же прізвищем, але інша людина. Короче, вісімсот гривень скинула непонятно кому. От. Тепер треба розбиратися, не знаю, написати в підтримку привату, може вони мені допоможуть, не знаю. От, ну, коротше, подарувала комусь на Новий рік вісімсот гривень. Це ладно. Далі, що ще? Все, прийшла голодна як собака. Готую їсти і їм хумус, <laughs> поки їжа готується, тому що я супер голодна. Убігає кудись їжа. На сьогодні на вечерю парові котлети курячі і ця, як її називають, каша пшеничка, Артек. Ну, вважайте, що ми захворіли, їмо больничну їжу. М-м. Я, знаєте, що ще вирішила? Завтра, мабуть, зроблю олів'є. Хоч до Нового року ще четвер, п'ятниця, субота, неділя, чотири дні. Але можна почати святкувати і раніше, я думаю. Так хочеться олів'є, капець. На цьому все на сьогодні. Оскільки вчора було сорокахвилинне відео, сьогодні трішки відпочинете від мене. Так що я вам дякую за увагу і побачимось, сподіваюсь, що завтра. Ну, в будь-якому разі, ми побачимось в наступному відео. Па-па!